Усім привіт! Сьогодні на огляді umidigi Bison два, захищений смартфон у фірмовому дизайні компанії umidigi, у якого практично немає недоліків, і по ходу цього відео ви зрозумієте, чому саме так. Давайте відкриємо коробку, подивимось, що у нас в комплектації. Майже всі смартфони, якщо не всі від компанії umidigi, поставляються з дуже скромним комплектом. Це у нас інструкція, а також кабель та блок для зарядки. В даному випадку блок у нас вісімнадцятиватний. Ось так він виглядає. Він вже з європейською, звичайно ж, розеткою. Дана модель має захист за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, тобто відповідає всім сучасним нормам, які торкаються смартфонів. Що стосується дизайну, то задня панель у нас із пластику, блок із камерами у нас випирає, звичайно ж. Також біля камер є спалах, а також є термометр, яким можна міряти температуру об'єктів або тіла. Не плутати з тепловізором. Міряти можна саме температуру об'єктів, які поруч знаходяться, а не всього навколишнього середовища. Кути прогумовані, металічні торці також тут є. Справа знаходиться кнопка блокування зі сканером відбитків пальців, кнопка регулювання гучності, а ось це ось кнопка для швидкого доступу до режиму підводної зйомки. З цієї сторони маємо кнопку, яка налаштовується під запуск різних додатків. Тут у нас слот для сімок, зверху навіть є роз'єм для навушників, знизу Type-C, а також мікрофон. Ну і динамік, звичайно, у нас один знаходиться позаду. Суто з дизайнерської точки зору смартфон дуже цікавий, захищених смартфонів досить мало в такій компоновці. До речі, це ще й найтонший майже захищений смартфон, принаймні один із найтонших. Тож давайте подивимося, як він працює, на якому залізі. І перше, що хочеться сказати, це процесор. Тут процесор Helio пі дев'яносто. На момент дві тисячі двадцять третього року, звичайно, це далеко не найновіший процесор. Мається на увазі, що він не найпотужніший, а не найновіший, тобто він випускався ще років чотири, по-моєму, тому. Проте він випускався як практично флагман, тому продуктивності тут вистачає навіть до сих пір. Що цікаво, у багатьох конкурентів запис відео буде тільки Full ейч ді. До речі, давайте про камеру і поговоримо. В даному ж апараті процесор підтримує чотири ка запис відео. Тому заходимо в налаштування і бачимо, що чотири ка доступні. Ось так. Основна ж камера сорок восьми мегапіксельна, що стосується режиму фото. Зараз ми це перевіримо. І камера реально непогана. сорок вісім мегапікселів, звичайно ж, співвідношення сторін буде чотири до трьох. Додаткових режимів у нас не так багато. Тут, в принципі, є саме необхідне. Тут є портрет, прорежим, нічний режим і все. Нічної зйомки тут немає в повній темряві. А тепер давайте покажу вам термометр. Заходимо в ящик з інструментами і бачимо тут багато цікавих штук і термометр. Заходимо сюди, вибираємо людину або об'єкти. Вибираємо, наприклад, об'єкт і наш фон зараз ми з вами заміряємо. Ось така ось температура. Як бачите, інфрачервоний термометр за секунду, навіть менше, вимірює температуру. Якщо хочете людину поміряти, будь ласка, берете І заміряєте. Але краще всього, звичайно ж, це не на руці, а на голові робити, хоча й на руці досить точно показує. шість гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт постійної пам'яті з процесором Helio пі дев'яносто справляються чудово. Смартфон не підторможує, працює досить швидко, ніяких, ніяких нарікань по швидкості немає. Єдиний момент, що дисплей тут шістдесят герц, а у більшості сучасних смартфонів вже йде сто двадцять або дев'яносто хоча б герц. Тут шістдесят, тому що смартфон був випущений досить давно. При цьому не відчувається якогось підтуплювань чи підторможувань картинки, вона дійсно плавна, користуватися смартфоном приємно, все відмальовується ну дуже швидко. ен еф сі в смартфоні є, працює він на операційній системі Android дванадцять, і давайте ми зануримо його в воду, подивимось, як він пройде тест на захищеність. Це umidigi Bison два, досить цікавий і відносно бюджетний захищений смартфон з непоганим залізом та великими обсягами пам'яті. Цей апарат можна придбати за посиланням в описі під цим відео в нашому інтернет-магазині beconnect. Переходьте та дивіться актуальну ціну. Смартфон прикольний, є термометр, є досить хороший процесор і адекватна ціна. Підписуйтесь на канал і всім до нових відео.